Єновина, друзі, катастрофа Зеленського тільки наближається. Відволікти українців не вдасться. Дослухайте до кінця. Я сьогодні знімав відео, що Зеленський сказав, що він їде в Туреччину активізувати переговори. Ну, про що? Про кінець е, війни. Потім з'явилася інформація, що туди їде Віткофф. До речі, це відео заблокували, воно комусь дуже сильно не сподобалось. Е, м, е, їде Віткофф і буде вести перемовини е, з Зеленським. А е, росіян туди не запросили, ну якби Росії там не буде. А для того, щоб припинити війну, треба заставити Путіна, терориста, її припинити. А це може тільки зробити Трамп санкціями або Україна далекобійною зброєю, якої нам недостатньо. Ну і Firepoint треба перевіряти, які ви- виробляють Фламінго, тому що чомусь е, там є підозри про величезні розкрадання в оборонці, тому що не дають рух коштів НАБУ вже півроку. І от е, Зеленський це робить для того, щоб відволікти суспільство від корупційного скандалу, мов там розказати, що якісь перемовини розпочались. А друге питання, я думаю, що він їде проситися і клястися вірності до кінця Трампу, щоб тільки трошки призупинили м, розслідування НАБУ, тому що летить так, що от не знають, як м, відбиватися. Друге, це е, ну, він поки що в поїздках нам вкидують оцю інформацію там. В четвер Зеленський звільнить Єрмака. І це що? Це прощупування, прощупування людей. Ну, мов, якщо я вам віддам Єрмака, ви, ви від мене відчіпитесь. Е, Люди кажуть, ні, ні, треба далі розслідування, правоохоронці, випустити детективів НАБУ, які знаходяться в СІЗО абсолютно незаконно, з необґрунтованими підозрами, покарати всіх винних, м, Міндіча видати, повернути в Україну. І Зеленський це все прощупує, тому що вже є інформація завтра, що все ж таки звільнять і віце-прем'єра Кулебу, який теж причетний до плівок Міндіча і до розкрадання на форти- фортифікаціях двісті мільйонів, і Проніна, який не дає НАБУ працювати, і теж причетний до розкрадань фортифікацій на двісті е, мільйонів. А скільки ОВА по Україні розкрадали фортифікації, навіть у Львівській області є кримінальні провадження, які теж треба, ну, вкупі цьому брати і розслідувати, розумієте? І от це не пройде. Розумієте, чому не пройде? Тому що от щойно з'явилася інформація, що вчора на засіданні тимчасової слідчої комісії Верховної е, Ради, там, де було НАБУ, там заявлено, що сорок псевдонімів оцих Алі Баба, Карлсон, Шугармен, е, Че Гевара, і ще є сорок штук, які ходили, брали бабки, роздавали, тобто займались корупцією. І це все найвище наше керівництво держави. Це прокурори, Д Б Р, поліція і так далі, і тому подібне. І чиновники Кабінету міністрів. Тобто треба гнати в шию всіх. І уряд, і всіх. І ці подачки Зеленського, що тільки він звільнить Єрмака, не піде. Треба, щоб була повністю замінена вертикаль влади, тому що ця корупційна кліка має бути, ну, прибрана з України. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.